У цьому відео я пропоную попрацювати над нерівностями. Що ж, у Іри є торговий автомат Random Candy, який вибирає цукерки з асортименту випадковим способом. Іра контролює ймовірність вибору кожної цукерки. У неї закінчуються цукерки Honey Bunny, тому вона хоче запрограмувати ймовірність їх отримання так, щоб ймовірність отримати різні цукерки двічі поспіль була більшою, ніж 2,1 ймовірності отримати Honey Bunny за одну спробу. І що нам потрібно зробити в даній задачі, так це записати нерівність, що моделює ситуацію. Використовуйте P для позначення ймовірності отримати Honey Bunny за одну спробу. Після цього нам потрібно буде розв'язати дану нерівність. І, звичайно ж, пам'ятайте, що ймовірність має бути числом від 0 до 1. Що ж, спробуємо записати дану нерівність, що моделює нашу ситуацію. Почитаємо ще раз умову. Вона хоче запрограмувати ймовірність їх отримання так, щоб ймовірність отримати різні цукерки двічі поспіль була більшою, ніж 2,1 ймовірності отримати Honey Bunny. Я підкреслюю дуже важливі моменти. Що ж, якщо ми маємо, що P – це цукерки Honey Bunny, то цукерки не Honey Bunny у нас буде одиниця мінус ймовірність отримати Honey Bunny. Що ми маємо? Ймовірність отримати різні цукерки двічі поспіль. Отже, я можу сказати, що це буде ймовірність першої цукерки не Honey Bunny помножена на ймовірність другої цукерки не Honey Bunny. В даному випадку ми використовуємо множення. Детальніше про це ви вже дивилися на курсі з теорії ймовірностей. Тож, ми можемо сказати, що ось це у нас ймовірність не Honey Bunny. Я запишу як Honey Bunny, скорочено. Що ми маємо далі? Ми маємо, що ймовірність одиниці мінус p помножити на одиницю мінус p має бути більшою, ніж 2,1 ймовірності отримати Honey Bunny, тобто просто p. Що ж ми можемо зробити далі? Я пропоную записати одиницю мінус p помножити на одиницю мінус p як одиницю мінус p до квадрату, що буде більшою за 2,1 p. Ось так. Тепер нам необхідно відкрити дужки та розв'язати нашу нерівність. Я повернуся до вас згодом на новому екрані.
На новому екрані я записала нерівність, яку ми вже з вами склали. Що ж, я хочу нагадати, що є що в даній нерівності. Одиниця мінус p до квадрату мається на увазі, що ми два рази поспіль витягаємо цукерки не Honey Bunny. Вона має бути більшою за 2,1 ймовірності отримати цукерку Honey Bunny. Що ж, я сподіваюся, що з умовою і тим, як ми склали дану нерівність, все було зрозуміло. А якщо ні, то я пропоную вам повернутися до попередніх курсів, де детальніше було пояснено ймовірності. Що ж, тепер розв'яжімо нашу нерівність. Як ми можемо це зробити? Перш за все, я пропоную відкрити дужки. І ми це можемо зробити, використовуючи формулу. Тож, у нас буде одиниця до квадрату відняти 2 помножити на одиницю помножити на p і додати p квадрат. І це буде більшим за 2,1 я пропоную перетворити у мішаний дріб. Як ми можемо це зробити? 2 помножити на 4 буде 8, додаємо одиничку, буде 9. 9 четвертих p. Ось так. Тепер, що я пропоную зробити, так це з обох сторін відняти 9 четвертих p. Ну, або ж, іншими словами, 9 четвертих p перенести з правої сторони на ліву сторону. Аби з правої сторони у нас лишився лише нулик. То що ж ми отримаємо? Буде одиниця відняти 2p, віднімаємо 9 четвертих p і додаємо p квадрат. І це буде більшим за, якщо ми від 9 четвертих p віднімемо 9 четвертих p, це буде просто нулик. Тепер я пропоную розібратися із мінус 2p відняти 9 четвертих p. Що ми можемо зробити? Так, я пропоную записати це окремо ось тут. 2p я можу сказати, що це, точніше мінус 2p, я можу сказати, що це 8 четвертих p, від яких я віднімаю 9 четвертих p. Маємо спільний знаменник, отже, це буде просто мінус 17 четвертих p. Ось, в принципі, і все. Тепер я можу це все записати. І одиницю і p квадрат я хочу змінити місцями. Я можу дозволити собі це зробити, оскільки від перестановки доданків сума у нас не буде змінюватися. Отже, я запишу, що p до квадрату відняти 17 четвертих p додати одиницю має бути більшим за 0. Що ж ми тепер можемо зробити? Я якимось чином хочу позбутися від ось цього, від знаменника 4. І як я можу це зробити? Я можу домножити нашу дану нерівність на 4. Тобто кожен член домножити на четвірочку. І що ми отримуємо в результаті? Так, я буду писати тепер вгорі. У нас буде 4p до квадрату відняти 17p, І додати 4, і це все буде більшим за 0. Тож тепер ми знайдемо дискримінант, аби розкласти дану квадратну нерівність на два множнички. Тож дискримінант буде дорівнювати 17 до квадрату, це буде 289, відняти 4, помножити на 4 і помножити на 4, це буде 4 до куба, 4 до куба 64. Це буде дорівнювати 225 і 225 це 15 до квадрату. Тепер записуємо наші p. Тож, P1 і P2. Запишімо, це буде 17, додати 15 поділити на 2а, тобто 2 помножити на 4, тобто 8. Що ми тут маємо? 17 додати 15 буде 32, 32 поділити на 8 буде 4. P2 у нас буде 17, але цього разу мінус 15 поділити на 8. Отримаємо 2 поділити на 8, 2 восьмих – це 1 четверта. І навіщо я це зробила? А з тією метою, що тепер ми можемо розкласти наш квадратний член на два множнички. Як це буде виглядати? Таким чином, як те, що у нас буде 4 за дужкою, а в дужках у нас буде p відняти 4 помножити на p мінус 1 четверту. І це все за умовою має бути більшим за 0. Тобто, насправді, я просто переписала наш квадратний тричлен іншим способом. Я пропоную перейти на новий екран, аби вистачило місця дорозв'язати дану нерівність. Що ж, тепер нам необхідно розв'язати дану нерівність. Як ми можемо це зробити? Креслимо числову пряму, на якій відмічаємо наші корені, а саме 1 четверту та четвірочку. Тепер у нас утворилося три різних інтервальчики. Інтервальчик від мінус нескінченності до 1 четвертої, від 1 четвертої до 4 і від 4 до плюс нескінченності. І тепер нам потрібно зрозуміти, які з даних інтервальчиків нам підходять, для того, щоб розв'язати дану нерівність. Як ми це робимо? Беремо будь-яке число з цих інтервальчиків. Тут, наприклад, візьмемо нулик. 0 відняти 4 – це буде від'ємне число, від'ємний знак. 0 відняти 1 четверту буде мінус 1 четверта, також буде від'ємний знак. Мінус помножити на мінус дає нам плюс. Тобто я пишу тут плюсик. Рухаємось далі, беремо на цьому інтервальчику нехай двічку. 2 мінус 4 у нас буде від'ємний знак, а 2 мінус 1 четверта у нас буде додатній знак. Мінус множимо на плюс, буде мінус.
І, відповідно, наступним у нас буде плюсик. Отже, ось що у нас вийшло. Два з трьох інтервалів дають нам додатнє значення, тобто знак плюс, те, що нам і підходить, оскільки наша нерівність має бути більшою за 0. Отже, ми можемо сказати, що наша ймовірність є меншою за 1 четверту, або наша ймовірність, я так і запишу як або, має бути більшою за 4. Тепер нам потрібно зрозуміти, що є правильною відповіддю. А можливо, обидві відповіді є правильними. І як ми можемо це дізнатися? Ми можемо пригадати, що P насправді це у нас ймовірність, а ймовірність у нас є лише в межах від 0 до 1. Отже, ймовірність, яка більше за четвірку, нам не підходить. Нам підходить лише та, що є в межах від 0 до 1. Отже, ось це є правильним варіантом. Ймовірність отримання цукерок Honey Bunny буде меншою за 1 четверту. І, звичайно ж, більшою за 0. Ось, в принципі, і все. Ось так ми розв'язали дану нерівність.